Ось купили ми хату в селі. Так, що ми вже зробили? Розваляли піч. Така була піч якась аварійна. Тут був ще такий комін. І тепер ми робимо нову грубку. Залили під неї фундамент, стяжку таку, де вона буде стояти. Такий у нас процес, процес роботи. Так, продовжимо.
Ну тут таке, коротше, як типа і стареньке, ніхто не буде за такого братися. Давай новий кирпич, а зараз що, один вогнетривкий сорок чи п'ятдесят гривень.
Быстро йде пісочок.
Може таке, що завтра поїдете ще. Піску накладку треба, поштукатурити треба. Ну, считайте. Та чим побільше, все одно вони не мішають.
У нас закінчився пісок, зараз їдемо за піском. Візьмемо трохи піска. Це, мабуть, незаконно, але нам трохи небагато.
Осідали вапнякові організми, їх скелет формували оце все діло. Із залишків планктону, теплого Сарматського моря, залишка океану Тетіс, який близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів років тому розливався тут.
Ну, люди просто якісь такі нехазяйські. Та ж там було два ставки красивих, загадили їх там так далі. Та ж будуть діти приїжджати купатися, то джерельна вода там. Там навіть риба є трохи, ловили щуку на шість кілограмів. <laughs> Отаке.
Дивіться вже, яка в нас грубка. Вимурована.
Так, а що світлом? А світла тут ні.
Ні, від різання проводу.
Я кажу, то це ваше щастя, що це там чотири місяці. По півтора року, по два ще є.
І що, сидять без електрики?
Ну то я ж кажу, по півтора-два роки.
Наше діло все зробити і все, а далі решта.
Ми чіпляємо коробку і кусок кабеля з опори.
А далі все остальне вам РЕС підключає.
Ну воно ж теж там обленерго дає подрядчикам, хто візьме.
Хто проекта ще зробить?
Хто буде брати, який кошторис, яка сума в якого подрядчика, чи да, чи ні. А тут що заробиш? Тут я більше на солярку спалив сюди доїхати, як за цю роботу. Ну, головне діло, щоб лампочка засвітилась, щоб потихеньку вона все, що хоче робити.
О, я кинув переноску, потім тільки, щоб не забули, виключився. Дивися, що в мене ще я знайшов. Тільки це ще лучше.
Звертайтеся в РЕС, бо поки бумаги підуть туди-сюди. А вам треба вже звідти притягнути самим до цієї коробки.
І щоб були в курсі, що зараз все за ваш рахунок.
Лічильника купити, це контура зробити. Ну там протоколи вимірювання, контур має бути це зроблений в землі.
А на що його? До чого тут це, я не знаю.
Контур робиться двома способами. В одну лінію довгу або трикутник. Через метр півтора забивати три чотири два метри. Або уголочок, або кругляк звичайний, але не в арматуру. Арматура має ці рихльоності і не буде приставати до ґрунту щільно.
Це робилося раніше, але це не в хатах, ну, а на производстві.
Це якийсь дурдом. Куди ти його маєш провести? Що? Та ж там нема нічого. Коротше говоря, вам це тобі треба зараз штирів. Заб'єш ти три штирі, що в тебе є.
Трьохметрові, так?
Да? А три метри як можна забити? Ну як ти можеш забити? Три метри штир.
Це три метри, це взагалі що це?
Це раніше
Бо воно три метри має, але воно пішло в землю.
Ну воно що? Можна забити, це, це треба три метри в землю забити.
Да.
Це дурдом. Як можна три метри забити в землю?
Мгм.
Да ти що, вертольот чи як забити?
Як казали, що і по метр п'ятдесят хватить.
Що, може, віддихнем?
Ну забив ти три штирі. Да, забив ти ті три штирі, катанкою заварив проти три штирів.
Ці електроди зварюєте десяткою, шов, щоб був десять сантиметрів, проварюєш. Тут приварити болт з гайкою, бо воно має знаходитися сюди.
Що далі?
Йомаю. Заземлення перевіряється елементарно.
Ми пофотографуємо, поміряємо.
Чи є чотири ома,
Там будемо бачити.
Ну, не зовсім соответствує.
Трохи забагато. Давно забили? Там, наверное, Значить, такий ґрунт просто.
Воно ще не вляглося. Якщо там три забито, то мало штирів виходить. Ще одного додати треба.
В любу сторону, туди чи сюди, ну треба додати. Маловато буде. Ще так само відступити метра два з половиною, і ще один штир треба зробити.
Ставте на людей не кидається.
Купили Маєте ще ви купити лічильник, а після лічильника вже
Хату купили. Запломбують, напругу подадуть.
І все. А взагалі хто вас послав туди до них, за це міряти це все?
Я не знаю, як вони там живуть, чи вони там живуть, чи не живуть, чи без світла, зі світлом. Ні, ну світла немає, там відключено ще.
Боже!
Ой, дурдом робиться веселка. А, ерунда. Що буде, то й буде, аби лиш на голову не гапало.
Мандарин, дивись, вимурували нам грубу. Що стіну заклали. Це все з двох грубок пічок кирпич цей. Нічого нового ми не купляли, щоб зекономити гроші. Нічого не викидаємо і все задіюємо. Ну і глина, і пісок наші головні помічники в будівництві. Нормально буде. Вже більше місця для ванни з туалетом. Тут, допустим, душ буде. Тут можна унітаз. Типа тут душ, тут унітаз, а отут рукомийник. Мандарин, як тобі подобається? Подобається тобі? Скажи, подобається?
Той потолок ми по-любому заліпимо якось. Ну, типа заліпимо, може таке, що хто його знає.
Ну вот представьте себе, ни электричества, ничего нет. Вот эта темнота, она проявит низшие в людях. И земля уже замедлила свой ход и поднимает кундалини. Короче, лучше всего лечь и молиться. Но главное, чтобы на позитив настраиваться.